Привіт, діти! Сьогодні я запрошу вас у чарівний світ. Але чого саме ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадки? Готові? Тож слухайте, щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна що? Правильно, сковорідка, молодці! В ній варять борщ, компот і кашу. На всю сім'ю велику нашу. Що це? Правильна кастрюля. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Чайник молодці. Сковорідка, кастрюля, чайник, що це? Правильно, посуд. Ось сьогодні я вас запрошую у світ посуду. Дітки, а для чого нам потрібен посуд? Як ви думаєте? Правильно для того, щоб їсти з нього, щоб готувати та зберігати їжу в ньому. Якщо б не було посуду, ми б перетворились на дикунів якихось. Молодці! Я пропоную пограти в гру. Назви ласкаво. Готові? Починаємо. Кастрюля, а ласкаво як буде? Так, кастрюлька, молодці. Стакан, а ласкаво як буде? Правильно, стаканчик. Ложка, а ласкаво як буде? Так, ложечка, розумники. Чашка, а ласкаво як буде? Чашечка, молодці! Діти, а який буває посуд? Як ви думаєте, посуд буває кухонний, який необхідний для приготування їжі. Столовий, який необхідний для прийому їжі. Та чайний, як ви здогадались, він необхідний для того, щоб пити чай. Діти, а давайте ще пограємо в гру, де знаходиться ложка? Де знаходиться ложка? Так, ложка знаходиться перед стаканом. Де знаходиться ложка? Так, ложка знаходиться позаду стакана. Молодці. Де знаходиться ложка? Ложка над стаканом. Де знаходиться ложка? Ложка в стакані. Молодці! Ви такі молодці! Мені так подобається з вами грати. І я хочу ще з вами пограти в гру, яка називається Четвертий зайвий. Розглянь уважно картинки. І скажи, що зайве? Зайвий стіл, тому що це меблі, решта посуд. Малята, до мене на обід прийдуть гості. Допоможіть мені, будь ласка, правильно накрити на стіл, що спочатку стелиться на стіл. Правильна скатертина, потім ставляться тарілки, спочатку мілка для других страв і глибока для перших страв. Не слід забувати про столові прибори. З правого боку слід покласти ложку та ніж, а з лівого веделку. Не забуваємо про стакан для напоїв. Ось ми і готові до зустрічі гостей. Молодці! А мені вже час зустрічати гостей. Мені дуже сподобалось з вами гратися. Ви такі розумнички, кмітливі. Обіцяю. Ще ми з вами зустрінемось знову. До побачення!